Вітаю! Сьогодні ми зануримося в думки одного з найвидатніших християнських мислителів К С Льюїса і його бачення віри з книги «Просто християнство». І знаєте, що найцікавіше? Для нього віра – це не щось одне, монолітне. Ні, він говорить про два, можна сказати, два абсолютно різні рівні. Давайте спробуємо розкласти все по поличках. І почнемо ми з такої собі головоломки, з якої, власне, і почав сам Льюїс. От подумайте, як може бути, що просте переконання в чомусь саме по собі, без жодних дій, вважається моральною чеснотою? Звучить трохи дивно, правда? Ну бо ми ж звикли думати, що приймаємо щось на віру чи відкидаємо, тому що маємо докази, а не тому, що нам так захотілося. І, що цікаво, Льюїс і сам спочатку так думав, він поділяв це збентеження. Він виходив з того, що наш розум – це такий собі досконалий механізм, що керується виключно логікою. Але згодом він зрозумів, що насправді все набагато складніше. І саме це відкриття стало для нього ключем до розуміння природи віри. Він побачив, що справжній конфлікт відбувається всередині нас. Навіть коли наш розум стовідсотково в чомусь переконаний, наші емоції, наша уява, наші настрої, вони часто бунтують. І ця внутрішня битва точиться, по суті, щодня. І ось тут криється, мабуть, найнесподіваніший поворот. Льюїс каже, що в цій боротьбі віра і розум – союзники. Вони разом протистоять хаосу емоцій та уяви. Тобто віра – це не якийсь стрибок у темряву всупереч розуму. Навпаки, це те, що допомагає розуму втримати свої позиції. І щоб це не звучало надто абстрактно, Льюїс наводить три дуже прості життєві аналогії. Вони чудово показують, як ця внутрішня боротьба виглядає на практиці. Уявімо таку ситуацію. Людина на операційному столі. Розум каже: все добре, анестезія безпечна, лікарі знають свою справу. Але от на обличчя опускається маска. І раптом прокидається якась дитяча тваринна паніка. А що як я задихнуся, а що як мене почнуть різати раніше? В цей момент емоції просто зносять раціональну віру, засновану на фактах. Або ще один приклад, знайомий багатьом. Ми точно знаємо з гіркого досвіду, що певна людина не вміє тримати язика за зубами. Розум це знає, але от ми зустрічаємо її, починається душевна розмова, і щось всередині шепоче. Ну, може, цього разу все буде інакше. І ми знову розповідаємо секрет, щоб потім про це пошкодувати. Емоції знову перемогли знання. Отже, підсумуємо. Перше значення віри за Льюїсом – це, по суті, свідома дисципліна. Це чеснота, яка нам потрібна, щоб залишатися стабільними, коли наші настрої стрибають туди-сюди. Це, як він каже, мистецтво триматися за те, що розум одного разу прийняв як істину.
Добре, з першим рівнем розібралися, але тепер Льюїс робить ще один несподіваний крок. Він каже, що шлях до глибшої віри лежить не через ще більші роздуми, а через дію, і, що найдивніше, через невдачу. Так, саме через провал.
Він пропонує такий експеримент. Спробуйте по-справжньому серйозно практикувати християнські чесноти. Не один тиждень, бо спочатку, каже він, все може йти гладко, а хоча б шість тижнів. І його прогноз невтішний. Найімовірніше, до кінця цього терміну людина виявить, що повернулася туди, звідки починала, або й скотилася ще нижче.
І в цьому, за Льюїсом, немає трагедії, навпаки, це ключове відкриття. Бо поки ми не спробуємо по-справжньому боротися зі своїми поганими імпульсами, ми навіть не уявляємо, наскільки вони сильні. Ця невдача показує нам правду про себе, хоч якою б неприємною вона не була. І ось цей досвід, цей досвід власного провалу, власної неспроможності, веде до двох колосальних відкриттів, які просто перевертають усе з ніг на голову. Перше відкриття – стосунки з Богом – це не бізнес-угода. Невдача в спробах бути хорошим наочно демонструє, що ми не можемо заробити спасіння, не можемо накопичити бали чи змусити Бога бути нам щось винним. Уся ця ідея «я тобі, ти мені» просто розсипається на порох.
А друге відкриття йде ще глибше. Раптом приходить усвідомлення, що все, що у нас є, сама наша здатність мислити, рухатися, навіть намагатися бути добрим, це все вже є даром від Бога. І тут Льюїс наводить просто геніальну таку зворушливу аналогію. Уявіть собі, маленька дитина просить у тата монетку, щоб купити йому ж подарунок. Розумієте, дитина не може дати батькові нічого, що той не дав їй першим. І це робить саму ідею угоди з Богом просто абсурдною. Звичайно, батько буде щасливий, але ж він не стане від цього багатшим.
Ну що ж, тепер ми готові зібрати всі частини цього пазла докупи. Ми пройшли шлях і тепер можемо чітко побачити ці два різні рівні, два значення віри. Отже, перший рівень віри – це про дисципліну розуму, про вміння триматися за істину попри емоційний шторм. А от другий, глибший рівень – це щось зовсім інше. Він народжується з усвідомлення власної банкрутства, з повного покладання не на свої заслуги, а на Божу благодать. Це перехід від «я можу» до «тільки він може». І саме тоді, каже Льюїс, коли ми проходимо через ці два відкриття, коли руйнується ілюзія нашої самодостатності, от саме тоді Бог може по-справжньому взятися за роботу. Це момент, коли людина, по суті, прокидається і починається справжнє життя. Наостанок Льюїс залишає нас із питанням, яке зрештою стосується кожного з нас. Який же зв'язок між тим, що ми знаємо своїм розумом, тим, що відчуваємо серцем, і тим, у що ми зрештою обираємо вірити? Це питання, над яким точно варто поміркувати.